Акційна пропозиція: таунхаус з центральними комунікацією Софіївській Борщагівці, 112 квадратних метрів, 79 900 його вартість. Є парковка, територія загалом закрита. Можна додатково ще придбати гараж окремий, до Києва 3 кілометри і дуже якісне будівництво. 38 см блок, 10 см утеплення мінеральною ватою і дах навіть накритий натуральною черепицею. Тут місце для вашого відпочинку, розсувна дорога система. І на другому і третьому поверсі там загалом вільне планування, може бути максимум 4 кімнати, 2 ванни, що менше тут уже як ви вирішите, тому що такий загальний простір. Київ у вас з вікна видно. Оце якраз трохи далі ліс, зупинка, напроти будується державна школа і в радіусі 500 метрів абсолютно вся інфраструктура. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.